Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося, що скрито, що відкрито, що прийде і що піде. Дивитися будемо на колоді «Золоті мрії Ленорман». Поки я тасуватиму колоду, налаштуйте себе на позитив. На те, що погане піде, а хороше прийде. І так дивимося, що скрито, що відкрито, що прийде, що піде. І візьмемо ще три карти, подивимося, що залишиться. Скрите було не настільки від вас, як вами. Ви приховували від оточуючих те, що на шляху до здійснення ваших планів, цілей та мрій є багато перешкод. Для вас цей шлях виявився дуже важким, хоча ви показували, що у вас все добре. Ви не розповідали про свої труднощі, не хотіли, щоб посторонні люди вказували вам, як правильно жити, як правильно чинити в тій чи іншій ситуації. Ви могли відвідувати храм, молитися, просити Бога про допомогу, в результаті чого вам було надано духовну силу, щоб подолати ці перешкоди. Що відкрито? Тут може бути декілька варіантів. Для одних це можуть бути новини про переїзд. Ви можете змінити місце проживання не лише у своєму місті, а й поїхати в інше місто чи навіть за кордон. Для інших це може бути довгоочікувана звістка про вагітність або дозвіл на всиновлення чи удочеріння дитини із дитячого будинку. Що прийде? Ви можете заключити вдалий договір, багатообіцяючий омріяний союз. Це може бути як укладання договору куплі-продажі, оформлення документів щодо дітей або ж укладання шлюбу. Що піде із вашого життя? Із вашого життя підуть люди, які сіяли у вас невпевненість. Вони могли осуждати та критикувати ваші дії, говорити, що те, що ви робите, вам не потрібно, оскільки, на їхню думку, вам це робити ще зарано або уже запізно. Вони підуть із вашого життя і не турбуватимуть більше вас. І давайте подивимося, що у вас залишиться. А залишиться у вашому житті вірний надійний друг. Це може бути ваш офіційний чоловік, який вас підтримує і допомагає в усьому. Разом із ним ви подолаєте всі труднощі, які стануть на вашому шляху. Усі ваші задуми реалізуються, а мрії стануть реальністю. Тож нехай так і буде, і лише хороше приходить у ваше життя. Нехай у ньому панує мир, спокій та благополуччя.